Так, на об'єкт, де підключав тепловий насос. От, і ставили сонячні панелі з інвертором наші. Значить, було пару питань. Одне питання по тепловому насосу. Так як тут доставляли до існуючої системи і місця в принципі немає, це у нас теплообмінник. От, і постійно тепловий насос уходив в помилку, коли працював на нагрів гарячої води. Чому? Тому що от у нас насос, який забирає з бака або з входу холодної води, іде у нас через теплообмінник і виходить отам от зверху. От у нас один е, збросник повітря. Це я сьогодні достав збросник повітря. І йшов сюди, тут ще один був. І виходить е, цей насос, він качав е, знову в бак, як рециркуляція виходить. І таким чином забирав звідси, нагрівав воду і заганяв в бак. От. Чому була помилка? Тому що на початку ставив тут збросник повітря, а потім тут ще у мене коліна є, де ще вища точка. І виходить таким чином, що повітряна така пробка тут стояла, і все, і не могло його робити циркуляція. І тому тепловий насос по своїм там температурним режимам, датчикам давав помилку, що щось не так. Коротше, немає циркуляції. Тому доставив ще один збросник повітря, як саме найвища точка. І таким чином вже протестив на протязі дня, все тепер працює. Так, друга була у нас, значить, заряд авто була від звичайної, від звичайного автомата. Тобто от у нас зарядка авто. У нас тут група йде через диференційний автомат, але заряд авто я його типу пропустив. Він не від диференційного. А от тут оце вибір зарядка авто або ай сі аут один від інвертора Victron, або від ай сі аут два. От. Після нього вже вихід йшов на цей автомат, і тоді вже на розетку на вулицю. Розетка звичайна, шістнадцять ампер. От. І е, Тут ще е, стояв диференційний автомат на іншу групу розеток, і він вибивав. І думали, що все воно пов'язано. Насправді було не пов'язано. Тобто я зараз цей розетку пустив від загального, як воно і раніше було, після диф-автомата. Ось, а заряд авто зробили, виходить, після цього перекидного тут у нас був вже автомат і прокладений кабель, типу як на три фази. Підключив я цей автомат як на три фази, а зарядна станція підключив одну фазу. Тобто одна фаза пішла після інвертора вихід два. Або тут є вибір, або один, або два. І, значить, тут дві фази, там просто на зарядній станції вони заізольовані, не підключені. Одна ця фаза і нуль йде через цей автомат. От, е, кажу, що автомат і кабель був прокладений. Е, Тут е, підключив, як і було, тобто розетка буде працювати в звичайному режимі. Це вже зарядку авто треба прибрати. От. А питання, що тут вибивав е, диф-автомат, потім я по черзі почав пробувати, що саме вибиває. Знайшов автомат і потім ледь знайшов взагалі, за що воно відповідає, так як тут немає, ну, не підписано. І це виходить автоматика на ворота. Я, я там розібрав ту автоматику, подивився головний вхід. От, але що саме йде, яка там може бути там утечка або будь-що, що воно дає дифавтомату, вибиває, бо там ж можуть бути як мурахи, не знаю, павук там десь здох між кабелями, ще щось, і постійно цей дифавтомат спрацьовував. І так як я візуально там нічого не побачив, що там може бути, от, я поставив замість дифавтомата звичайний, тут на фазу і нуль на розрив. І після нього тоді вже йде оцей ряд розеток, і тоді вже нормально працює е, цей автомат на ворота. Тобто можна було б його окремо відокремити, але просто щоб знайти його нуль, тут е, треба обов'язково перекинути не просто е, фазу, тут і нуль йому треба, то в тому всьому жмуті проводів треба знімати цей половина ряду цих автоматів, шукати, де той кабель, який сюди підключений, і потім шукати тут підключені оці нулі.
От, нейтраль, і тоді вже можна буде його окремо перекинути на звичайний, ну, тобто, як і зараз працює, а сюди знову поставити діф, і тоді буде, окрім нього, раз, два, три, чотири, п'ять автоматів працювати після діф. Наразі буде так. Все, тепер зарядка авто наклеїв сюди. Так, ну і ось сам зарядний пристрій. Значить, вже підключились до нього. Е, поки тут по нулям, бо ще не заряджали. Е, зробили налаштування, типу максимальний потужність заряду, поки що виставили двадцять п'ять. Підключили до Wi-Fi домашньої мережі. Тепер буде відображатися в, в додатку, в, на сайті Victron Connect. От. Ну і тут, по суті, от, все показує тут уже параметри інвертора, заряд акумулятора батареї, споживання будинка, споживання від мережі. Тобто тепер тут все показує. От. Ну, скоро приїдуть, то будуть заряджати. Бачимо, що як. Тобто, коли стоїть в автомат авто, то не заряджається. От, там є якісь, мабуть, свій там алгоритми того. Коли переключаємо в мануал, виставили двадцять і старт, да, то,
І даємо старт, то він чик.
от, то і пішло зараз двадцять ампер, тобто до п'яти кіловат почне. А в автоматичному, то там, мабуть, якісь свої є налаштування на автоматичне. От, то в тому, може, да.
Та, ось пішло, та.
От, поки що тоді в ручному режимі, щоб можна було зарядити машину. А в автоматичному тоді там треба дізнатись, то його принцип роботи.
Може, воно взагалі з Теслою так не працює, треба, ну, невідомо.